Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про секрети вживання Present Continuous. Давайте з вами нагадаємо, що ж це взагалі за час. Це час, який показує дію того, що відбувається прямо зараз, в цей момент мовлення. Або ж, якщо я сиджу в будинку, моя донечка грається на вулиці, це теж Present Continuous. Тобто вона щось робить прямо зараз, в цей момент мовлення. Якщо ми щось плануємо, це теж вживання Present Continuous. І таких секретиків сьогодні у нас багато буде у відео. Додивіться до кінця і дізнаєтеся про все. Нагадаємо, як же ж вживається Present Continuous. У нас є дієслово to be. Що таке to be? To be – це те саме, що am, is та are. І воно в нас ставиться, am ставиться після I, is ставиться після he, she, it, і are ставиться після you, we та they. Також основною фішкою Present Continuous є те, що до дієслова ми маємо додати закінчення ing. І оця вся структура нам буде показувати, що мова йде про Present Continuous, тобто про те, що відбувається прямо зараз. До прикладу, у мене є кілька речень. I'm studying English now. I'm studying English now. Я вивчаю англійську прямо зараз. Тобто я виписую якісь слова, виписую структури. Я працюю над вивченням прямо зараз. Я вам підкреслила слово now. Далі. She is working on a new project this week. She is working on a new project this week. Вона працює над новим проектом цього тижня. Зверніть увагу, якщо тиждень ще не закінчився, якщо ми позначаємо this week, цього тижня, this month або ж this year, то ми будемо використовувати також Present Continuous. Наступний приклад. They are watching a movie at the moment. They are watching a movie at the moment. Вони дивляться фільм в цей момент. Тобто в цей момент мовлення вони переглядають фільм. Вони щось роблять. У нас подовжена дія. Далі. He is learning how to cook Ukrainian food these days. Він вивчає, як готувати українську їжу цими днями. Я вам підкреслила цими днями, адже коли ми говоримо про те, що відбувається або що ж робиться цими днями, це теж є Present Continuous. Далі. We are planning to travel to Europe next summer. We are planning to travel to Europe next summer. Ми плануємо подорож до Європи наступного літа. Зверніть увагу, що ми плануємо зараз, так, це є вживання Present Continuous, і навіть якщо в нас мова йде про щось, що станеться в майбутньому, ми теж використовуємо Present Continuous, тому що ми плануємо, так? Ми вже чітко знаємо, що ми будемо щось робити. Далі. The children are playing outside in the garden.
The children are playing outside in the garden. Це те, про що я вам говорила на початку відео. Діти граються на вулиці у саду. Тобто я зараз вам розповідаю це відео, а тим часом в цей же ж момент діти граються в саду на вулиці. Це теж Present Continuous, тому що дія відбувається в цей момент мовлення. Тут зрозуміло, все чітко, поїхали далі. Коли ми говоримо про дію, яка відбувається або не відбувається в теперішній момент мовлення, ми будемо використовувати такі маркери позначення часу, як now або at the moment. В даному випадку ми можемо використовувати дію, яка відбувається або ж не відбувається одночасно в реченні. От, наприклад, he is not playing computer games now because he is sleeping. Він не грає зараз за комп'ютером. Так, ми знаємо, що грати – це якась подовжена дія, тому що він зараз спить. Одночасно в реченні у нас і заперечне речення, і стверджувальне. І ще один приклад: she is drinking tea now. Якщо ми говоримо про Present Continuous, то слово now може виступати як прямо зараз, в цю секунду, на цьому тижні, цього року, в цьому місяці і так далі. Now тут фігурує не тільки як прямо зараз. Давайте подивимося на приклад. I am reading an interesting book. I'm reading an interesting book. Я читаю цікаву книжку, але я не читаю її прямо зараз. Я взяла цю книжку, почала її читати, довго читала, не знаю, мабуть, тиждень. І ще планую її дочитати в майбутньому. Це теж буде Present Continuous. Але зверніть увагу, що зараз в мене цієї книжки немає в руках. Так? Я її читаю, тобто є процес, але він чітко не зазначений прямо зараз. Далі, наступний приклад. I usually drink coffee, but today I'm drinking tea. Про що тут мова йде? Я зазвичай п'ю каву, але сьогодні, так як я, <coughs> ну, цього немає в реченні, я п'ю чай. Тобто, зазвичай я щось роблю, а прямо зараз займаюся ось таким-то. Про що я говорю? Ми не обов'язково маємо ставити в одному реченні тільки Present Continuous. Ні, ми можемо спочатку поставити Present Simple, потім Present Continuous. І це теж буде чудове речення. Як ось, до прикладу, ось це. Коли ми говоримо про дію, яка розвивається і змінюється, на цю дію можуть впливати багато слів. До прикладу, change – змінюватися, get, become – ставати, fall – падати, grow – рости, improve – покращувати, begin або ж start – щось розпочинати. До прикладу, your English is getting better, що означає твоя англійська стає кращою. Наступний приклад. Our country is developing. Наша країна розвивається. Тобто все йде поступово, не обов'язково прямо зараз в цей момент. І це теж буде вживання Present Continuous. Також, коли ми говоримо про якісь плани, про чітко заплановану дію, що от я точно знаю, що відбудеться. Це теж буде Present Continuous. Але запам'ятайте, що Present Continuous ми будемо використовувати тоді, коли чітко знаємо, що ця подія відбудеться ось цього тижня, ось цього місяця або ж цього року. До прикладу, I'm having a lesson tomorrow at 10 past 4. Що я сказала? У мене запланований урок завтра на четверту десять. Тобто я точно знаю, що о 4:10 завтра у мене буде урок. І я тут використала Present Continuous. Ще один цікавий приклад. We are going to the theater next Monday. Ми йдемо до театру наступного понеділка. Ми купили білети, ми знаємо назву вистави, ми точно знаємо, що це буде в понеділок і так далі. Багато факторів на це впливають. І знову ж таки, тут буде використовуватися саме Present Continuous. Також, якщо ми хочемо показати якесь невдоволення, обурення або ж реагування, в цих випадках ми будемо використовувати такі слова, як always – завжди, all the time – весь час, constantly – постійно і так далі. Для того, щоб показати, що людина це постійно робить, і це нас дратує, і це нам не подобається. І останнє, що я хотіла зазначити, щоб ви не плуталися, у стверджувальному реченні Present Continuous ми будемо ставити займенники am, is, are, потім дієслово з інговим закінченням. Якщо в нас виступає заперечне речення, тобто ми хочемо сказати ні, наприклад, I am not drinking tea now. Я не п'ю зараз кави, в цей момент. Ми можемо сказати I am not. Тобто після am ми поставили заперечну частку not. Так само ми будемо її ставити після am, is та are. Спочатку am, is, are, потім заперечна частка not, а вже потім дієслово з інговим закінченням. Якщо ж ми хочемо запитати когось про щось, що відбувається прямо зараз, до прикладу, Are you reading a book right now? Ти читаєш книгу прямо зараз? То дієслово to be, тобто am, is або are, ми будемо ставити на початок речення. Після цього буде в нас займенник I, he, she, it, you, they, тобто будь-який з них, і далі дієслово з закінченням ing. І вже ми поставили питання. Не плутайтесь, Present Continuous дуже цікавий час, і я впевнена, що він вам сьогодні сподобався. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!